Успіла добігти. Ждала, да, ждала та й заснула.
Заснула?
А дід лазить, йому хоч би що. Якби тільки де полазить. Да?
А тобі аби поспати.
Любитель полазить.
Що? Та-да.
А. Ще пошлю тебе кудись.
Куди?
Побачиш щас. Не будеш сидіти.
Ну давай. То далеко не сюди.
Подальше, да. Маєш до вечора ходити.
Подальше. Ти вечором поїде.
Ох і дід. Так, щас розберемося. Це він по бензин їздив, але ж 3 часа їздить за бензином, це сильно круто. А кицька.
О,
Ох, що вона тільки чудиться, кицька.
ось що, каністра є?
Ага, спасибо. Що ти лежиш ще й крякаєш? Крику наробила, прийшла. Десь подівала своїх котенят. Були, були, вона їх десь водила, водила по всіх огородах, по всіх, уже й одного немає зараз.
Не бачу.
Ну, було ж сьогодні, хоч одне було, вчора одне було, сьогодні. А це вже десь порозводила їх і ходить гавкає. Ох, і противна. Нема вже котенят. Думали, будуть котенята якісь підростуть, бо кицька вже стара. Нема, вона їх десь подівала. І не знаю, де й вони тепер. Оце ще мені. Ох, і кицька.
О, одне сидить.
Одна дід знайшов такий. А, а ну, візьмеш ти його чи ні?
О. Візьму.
Бо одне вчора, вона двох привела вчора. Одне бігало, а одне таке вже, наче його коти погризли. То воно й не вилазить, воно, мабуть, і жить не буде вже. Де вона їх тягала? Що воно за кицька? І кричить тепер лазить.
Диви.
Хто ти видно? А ну, на мене подивись. А, це ж та, що шипуча, да. А, не знаю, воно тебе боїться.
А чого воно не шипіло?
А того, що таке больне було, немає його десь.
Петро.
А це коток, да, то коток, він живий, да.
Все.
Ото воно одне осталося. Ох, зараза отакого. Вивела їх з дому і все, і немає їх тепер. Ну, що ти з неї візьмеш? Ну, радуйся тепер, покричиш та й перестанеш. Чи я з тобою буду разом кричать? Оце такі кицьки. Угробила своїх котів їй. І лежить крякає. Так, йде дід, послала його подалі, а він іде ще щось і гавкотить так. І гавкотить, думав, що як побалакає, побурчить, та йому щось поможе. А ніфіга не поможе й не полегшає даже.
Полегше. Помогу.
Ні, не поможе.
Ох і помогу.
Сказала вперед, значить вперед.
Ну, все. Через скільки ти будеш?
Все. Через
Сьогодні чи сьогодні?
пару часов. Да.
Через пару часов? Та ні, я закриваюся вже тоді.
Та щас приїду, закриваю.
Щас закриваюся тоді.
Будеш не сильно закривати.
І нефіг їздить туди-сюди. Як поїхав, то поїхав вже.
Ага. Да.
Да.
Викатуй тут тобі. Їдь.
Давай, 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 порозказуй ще. От-то-то. От-то-то. Ой, господи. Ух, хоч трохи вітер провіває. Казали, на 9 часов 10 буде у вас гроза, будуть шквали, буде град. Ну, коли буде, вони самі не знають. Так само і ми. Ждем, що буде, та й буде. Будемо ховатися десь. А що робить? Чую, чую. Дід вернувся вже. А що так бистро? Я ще й не ждала зовсім. А дід уже вернувся і хоче зайти. І в нього не виходить щось. Ага, щас дам прийду. Що там?
Свої.
Да? Що, толкнуть не міг чи що?
То там. А ти для чого мене?
Так, іди.
Хоч щоб я їздив, то відкривай і закривай.
Так, дивися.
Да. Ага.
Бо як закрию, то й не відкриєш ніколи. Шо, кицька? Співаєш, так, такий купив дід порошок стиральний. Мерзлі шиї, ох і замерзли. Так, два мороженка купив. Таку спеку. Морозиво. Де він його понаходив? Заховав, що він достать не мог. Ну, так ось. Ага. Ось такого мороженка. І дві пляшки води. Дві пляшки води. А ця ходить одно сканудить, сканудиться кицька. Нема котів, да? Ну то що ж я зроблю? Те, що ти зробила, так не можна робити.
Вивела їх з дому і назад не привела. І немає їх, і ходить, і гавкає, і гавкає, і гавкає. Та стільки ж можна гавкати? Нема. Коти порозбирали, бо там так кричали коти, а я ж туди не піду, там до сусідів, поза сараями, поза городами. Ой, ну все, що нема, то нема вже. Слава Богу. Це ж надо, таке маленьке воно. Роблять по такому маленькому, щоб недорого було. Ну, попробувала, то хороше. Холодненьке таке. Ну, маленьке, 70 грам. Ну, щоб, мабуть, недороге було, да. Ну, так зрозуміло. Ох, отаке морозивко. <laughs> Дякувати дідові. <laughs> Да, дід, тобі дякувати.
Що таке? За що?
За морозиво.
От кого?
Ох, да.
От тебе?
То саме добріше.
Да, Да.
А ну ж ти його бачив, що воно таке?
А ти бачила?
Я знаю.
Що ти там знаєш?
Ага, да, саме добріше.
А, це якийсь напіток.
Там написано воно, що то воно таке. Ти прочитай. І будеш знати.
Піна. Колада.
Морозиво лід.
Лід, да, це вкидати в щось треба, йоханий бабай.
Да. Ну кинь.
У рота щас вкинь, хай там тане.
Да. Да.
Це треба, знаєш, у цей, у бокали із коньяком. Раз.
А, та на що ти його купляв?
Чи з кимось. Ну, попробувати.
Та не рви, воно не порветься, витягуй. Отак, да. О.
Ох ти, де яке гарне.
Так?
Ай. А, лизать треба.
А воно не кусається, да?
Пахне, хочеш полизати?
Не, <laughs> не хочу я лежити.
Як конфет. Тю.
А ну, да я понюхаю.
Ну.
Ага, конфеткою пахне якоюсь.
Ну, а ти попробуй.
Не буду, не буду, воно холодне сильно.
Откуси кусочок. Це.
Воно не кусається, мабуть.
Гризеться.
Яке, холодне?
Дос. Таке хороше. У воду вкинуть.
Да, давай.
Оту умиральну ту.
Да, уставиш мені трошки, я вкину воду, да.
Да? І будеш, вона така з запахом буде.
Да, да.
О, дід. <laughs> А я думаю, що воно таке?
Льодик такий.
Льодик, да. Пахучий.
Да, але так але приятний такий.
А на що ти його брав?
Ну я грибу дивлюсь 20 гривень.
А, ну да, дід, дід завжди десь знаходить щось таке, якби дешевше було.
То я і взяв. <laughs> Думаю, попробую.
Да, я такого не знаходжу.
А.
Я що візьму, а все дороге таке. О, Господі, думаю, чому воно все таке дороге на цьому світі? <laughs> Усе таке дороге стало.
Економить треба вчитися, а не.
Дід, на чому економить?
А.
Ти хоч мовчи. На 2000?
На собі.
На тобі. На собі. Ти бачиш.
Яких 2 тисяч?
А на стількох я буду економити? Стільки мені дають.
Ти вже стільки посчитай про
А ти так, давай рота закривай і сплявкай собі мовки.
двох тисячах.
Ти, дід такий поганий, хоче, щоб я економила.
Двох тисячах уже давно в тебе нема.
Нема вже, да.
Ну, і доїш, да, да.
І на цьому я буду економити, як їх вже нема.
Підемо завтра.
Ага. Куди ми підемо завтра?
Гулять.
Да? Тебе є гроші, щоб гуляти йти. Ти бач, він мене приглашає, коли в нього грошей нема. Ох, і дід і хитрий же ж. Думав, він такий самий хитрий, да? О, да. Як будуть гроші, тоді приглашай мене.
Картинку купимо тобі.
Іди своєю, я сама як картинка.
<laughs> І брешеш. Давай я тебе покажу, яка ти. Картинка чи є.
<laughs> Ти подивишся на себе, який ти. <laughs> Старий поганий.
Хороша.
Дід, хаосий, да, хаосий. Ото й сиди, бо ти хаосий. Будуть гроші, приглашай мене, я тобі дозволю.
А в мене є.
Ну, то ти ж не хоч мене приглашати.
Да.
Я знаю, який ти.
Підемо.
Куди ми підемо? Куди ти мене маниш?
Умивальника купив зеркало.
Нащо мені те дзеркало? Я в дзеркало не хочу дивитися. Дивись ти в дзеркало.
Та?
Да. Одно мені умивальника, нащо мені той умивальник, води кругом повно.
Не надо?
Собі бери, як тобі надо.
А, не надо, прямо.
Ото, що ми жрать будемо, а він за умивальника переживає. Жрать не будем, каже. Та не їж його, бо й зуби поотпадають остальні.
Аж у зуби зайшло.
То наш ти його, давай викину я його.
Ага.
Не, в стакану кину, давай, хай там плаває. Давай.
Ще багато.
Нащо ти й мучишся? Береш зуби портиш тільки. За 20 гривнів хоч готовий удавитися.
На, воно добре.
Да. Ну все тоді, і всім хай не буде, хай усім так буде смачно, да?
Воно добре, да.
Да, воно пахуче і холодне.
Можна.
Давай, дід, наливай сюди. А ну, давай газіровки. Газіровки щас нальє. Ти, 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 як хорошо.
Диви, бач, який буде цвітне таке.
Ой, яке хороше, диви.
Прямо з паличкою його.
Диви, диви, диви.
Хорош, бо мене ще не вип'єш усе. Де як шипить, як шампанське.
А, та ти що?
А ну пробуй, поки не видихала.
Оце я його щас спробую. А ну. Ага, з якимось запахом вода стала.
Не.
Інтересний запах такий. Угу. Зараз ще попробую. Та таке. Ну, якась карамельна чи така ощущається. Мгм. Так, ну, дякувати діда. Він мене пригостив сьогодні і казав, як будуть гроші, то десь запросить мене. Мабуть, до лісу. <laughs>
Запробуй, да.
До лісу?
Да.
Та дождешся у діда, да-да-да.
А що там у лісі, кліщі одні?
А я знаю, то куди ти мене, що справді десь запросиш?
Да, в кабак піде.
Та срак. <laughs> На морозиво десь підемо.
Да-да.
Так, ну ладно, дід, іди спи вже. Ти вже так утомився. Півдня пройшло, проганяв, як собака скажена. Туди-сюди, туди-сюди, пробурчав, пробурчав, набурчався, нарозказував мені. І йому полегшало. Він тепер ще зляже, успокоїться, і буде в нього все добре. Ага. Ох і дід. Усім дідам дід. Да.